Вітаю, п'ятикласник! Ми добралися до кінця теми і сьогодні будемо робити підготовку до самостійної, до контрольної роботи. Пишемо сьогоднішню тему. Підготовка до діагностичної контрольної роботи номер 6. Я взяла у якості тренувального, тобто, щоб ми підготувалися, варіант 3. Підготовка, в якості підготовки будемо виконувати варіант 3. Перше завдання таке, воно в тестовій формі. Просять: вкажи дільники 16. Дільники – це числа, на які дане число ділиться націло. Тому мені дали число 16. І щоб я оцінила це завдання, ми запишемо всі дільники, бо дільники можна записати всі. Тобто будь-яке число ділиться на 1, 16 поділю на 1, пара з ним 16. Парна цифра в кінці ділиться на 2, 16 ділю на 2 – 8, на 3 не ділиться, на 4 ділиться. 5, 6, 8 є. Все, більше не ділиться. У мене 5 дільників. Тепер я уважно читаю завдання. Мені кажуть, вибери серед тих і дають мені декілька. Дивлюся, в завданні мені дали число 4. Тобто в змістові варіантові я записала всі, а тепер я дивлюся, перше завдання у мене є 144, 6, 5 і 4. Ось моя четвірка є. Я її підкреслила і пишу відповідь. Відповідь під буквою Г. Тестове завдання виконала. Просто букву не прийму, будь ласка, запишіть всі дільники. Далі, наступне завдання, мені треба кратні числу 5. І я розумію, що кратні я записати всі не зможу. Кратними числові 5 називаються всі числа, які націло діляться на 5. Які діляться на 5. Таких чисел нескінченно багато, тому я вам пригадаю ознаку подільності на 5. На 5 діляться всі ті числа, остання цифра якого або 0, або 5. Дивлюся на запис. У мене 167 не підходить мені. Далі 165 підходить, бо в кінці 5. 168, зараз трішки збільшу, не підходить, 163 не підходить. Мені підходить 165. Тому я сюди запишу 165, ознаку подільності на 5 повторили. Відповідь. Кратні неможливо записати всі, їх можна тільки певну кількість записати або найменше. В мене стоїть під буквою Б. Номер 3.
Розкладіть на множники число 12. Просять, розкладіть на множники число 12. Розкладаю. 12 має у запису парну цифру, ділиться на 2. Буде 6. 6 парне число ділиться на 2. Трійка число просте ділиться саме на себе. Записую. 12 розклалося як 2 помножить на 2 і помножить на 3. Або научно 2 помножено на 2 – це 2 у другому чи 2 у квадраті і на 3. Звикніть, мої учні, вам можуть запропонувати і так, і так. Або так, або так. Дивимося, який же вам в тестовій формі запропонували. Ось дивимося, у вас тут 2 на 2 на 3, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 2, 3, 3. Ось наше розкладання 2, 2 і 3. Тому я пишу відповідь. І це у мене під буквою А. Будь ласка, А велика і А маленька – це різні букви, тому, будь ласка, слідкуйте, в нас великі. Так, номер 4 дуже просте. Треба просто знайти такі записи, у обидва яких обидва взаємно прості. Обидва прості. І так, укажи пару чисел, обидва числа в які є простими. Дивлюся на першу пару. 14, остання цифра парна, воно не просте, тому я першу пару відкидаю. Другу пару, о, число сімка просте, а 18, в нього остання цифра парна, тобто воно не просте. Іду далі. 5 і 17. О, 5 число просте і 17 просте. Останній варіант уже можна не дивитися. В тестовій формі тільки одна правильна відповідь. В. Тому я пишу 7, 5 і 17 прості числа. Обов'язково, щоб я по записам розуміла, що ви робили в задачі. Не просто букви якісь. Пишу відповідь і розумію, що в мене відповідь під буквою В. Подивіться, діти, в мене різні букви вийшли. І А, Б, і В, і Г. У вас можуть бути і повтори, і дві Ашки, або там Б, або навіть три однакових букви буває. Букв не бійтеся, шукайте правильну відповідь. Завдання номер 5. Просять, знайди найбільший спільний дільник чисел 165 і 44. Ось таке завдання. Щоб знайти найбільший спільний дільник, треба їх розкласти. Розкладаю. Угу. На 2 не ділиться, бо остання цифра 5. На 3. 6 плюс 5 – 11 і плюс 1 – 12. Сума цифр ділиться на 3, то і все число ділиться на 3. Поділити на 3 буде 55.
55 ділиться на 5, на 3 не ділиться, вже залишається 11. Ділимо на 11, бо воно просте. Хочу нагадати вам ознаку подільності на 11. Гляньте на число 165, де видно, що воно ділиться на 11. Крайня цифра 1, крайня цифра 5. Додайте їх 6, і посерединці стоїть саме шістка. Це перша ознака того, що число буде ділитися на 11. От я й напишу отут поруч. 165 – це 3 на 5 і на 11. Хто хоче далі швидко бачити такі числа, просто запам'ятайте, це не дуже важко. Далі я буду розкладати число 44. Я ось тут його розкладу. Воно парна цифру крайню має, тому буде ділитися на 2. О, тим більше ділиться на 2. Буде 11. Так, добігли до одинички. Пишу поруч 44 розклалося, 2 у квадраті і на 11. Щоб знайти найбільший спільний дільник чисел 165 і 44, треба у розкладанні знайти спільні прості множники. Тут є 3, тут трійки нема, не підходить. Тут є 5, тут п'ятірок жодної немає. Ось є 11, і тут також 11. Більше спільного нічого немає, у них найбільший спільний дільник 11. Я пишу відповідь 11. Будь ласка, кожного разу в мене відповідь. Це як отримати зарплату, написати відповідь. Продовжуємо далі. 5 завдань зробили, діти, пройшло всього 8 хвилин уроку. Наступне завдання. Знайдіть найменше спільне кратне. Завдання номер 6. Треба знайти найменше спільне кратне чисел 24 і 21. Найменшим спільним кратним чисел 21 і 24 називається таке найменше натуральне число, яке одночасно ділиться і на 21, і на 24. Ми вже робили такі задачі, розкладаємо. 21 я навіть не буду розкладати, ну, тому що я знаю таблицю множення. Ось так. 3 і 7 прості числа я вже розклала. Розкладаю 24. Парна цифра в кінці ділиться на 2. 12 в кінці парна цифра ділиться на 2. 6 парне число ділиться на 2. 3 просте число ділиться саме на себе. Запишую розкладання. 24 розклалось так. 1, 2, 3. 2 у третьому степені, 2 у кубі, помножено на трійку.
Щоб знайти найменше спільне кратне чисел 21 і 24, я повинна взяти менше число. Ось я його беру. 3 помножено на 7. Будь ласка, робіть, як я, буде набагато простіше. І тепер добавлю до цього добутку ті множники, які з'явилися у другого числа, у більшого. Ось дивлюся, трійки в них уже є, а от жодної двійки немає. І я заберу 2 у третьому. Або розпишу собі 3 помножено на 7, на 2, на 2 і на 2. Це у мене 21, це у мене 8. І множу 168. Перевірю, 168 на 21 ділиться точно, буде 8. І 168 на 24 точно ділиться націло, буде 7. Пишу відповідь. 168. Ура! 6 завдань є. Переходимо до завдання номер 7. Воно звучить так. Чи будуть числа 231 та 550 взаємно прості? Повторюємо правило. Числа називаються взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник 1. Якщо одиниця, то вони взаємно прості. Якщо якесь інше, то невзаємно прості, тому я буду розкладати 231. Знову хочу вам дещо нагадати. Давайте уважно глянемо на крайні цифри у запису. Тут одиничка, тут двійка. Спробуйте додати 2 плюс 1 – 3, і вона стоїть посередині. Таке число точно ділиться на 11. Я почну навіть з нього. Ну, може, хто запам'ятає, це дуже приємно, коли такі знання є. Щоб поділити на 11, робимо дуже просто, закриваємо середню цифру. І буде 21. Дуже легко ділити на 11. Воно ділиться на 3, буде 7, просте саме на себе, ось я розклала. Тобто 231, це у мене, тільки по порядку тепер напишу, 3 на 7 і на 11, бо тут я трішки порушила порядок, ну, зато бачу число, яке ділиться на 11. Тепер у мене 550. В кінці парна цифра, ділю на 2. 275. На 2 більше не ділиться. Подивлюся уважно. Гляньте на крайні цифри. 2, і 5. По краям 2, я покажу кольором, і 5. А посередині стоїть їх сума. Значить, таке число ділиться точно на 11. Дуже-дуже хочу, щоб ви це навчилися бачити, як я. Тоді, щоб поділити на 11, треба просто закрити середню цифру. І буде 25. 25 ділиться тільки на 5. Ми знаємо про це з таблиці множення. 5 просте число саме на себе є. Записую 550 дорівнює 2 на 5 у квадраті і на 11. Дивлюся. Ну, одинички в них ось є. А є що-небудь іще в них спільне? Уважно. А, подивіться, і це число ділиться на 11, і це число ділиться на 11. Значить, найбільший спільний дільник чисел 231 і 550 у мене 11. І воно не дорівнює одиниці. Числа називаються взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник 1, а у нас 11. Пишу відповідь. 231 та 550 не є взаємно простими. Ну, можливо, у мене не є, а у вас може бути будь-яка інша ситуація. Якщо у вас спільний дільник буде тільки одиничка, тоді вони взаємно прості. Завдання номер 8. Завдання номер 8. Виконуємо завдання номер 8. Ми такі завдання теж виконували. Вам дали число 42 тисячі 700, одиничка і крайньої цифри немає. Просять, треба замість зірочки підібрати такі цифри у запису, щоб число перше було кратне 10. Повторюємо правило. Числа будуть кратними 10, якщо їх остання цифра 0. Значить, я замість зірочки можу підставити тільки 0. Більше варіантів немає. Тобто у мене буде 42 тисячі 710. Треба написати всі варіанти. Діти, в мене один. У вас, можливо, буде інша кількість. 2, 3, цифр то у нас 10, від 0 до 9. Мені підійшла одна згідно ознаки. Друге, кратне 9. Я тут напишу це число. Тепер пригадаю, число ось це буде кратне 9, якщо сума цифр ділиться на 9. 4 плюс 2 плюс 7 плюс 1, додаю ті цифри, які бачу. 7, 2 і 1 – це 10, 14. Угу. А мені треба, щоб число ділилося на 9. Найближче число, яке ділиться на 9, це 18. І мені до 18 не вистачає 4. Значить, я замість зірочки буду ставити 4. Тобто отут у мене вийде число 42 714. Чи є ще число? Питаю. Наступне числа кратні 9, це означає, що наступне буде більше на 9. Перше таке, всі останні більше на 9. Якщо я додам 9, то в мене буде, тут зміниться цифра на іншу. Тобто більше варіантів у мене немає. В мене немає, ще раз наголошу, а у вас, можливо, так. Тому в мене є, відповідь уже готова, ось у мене одне число, ось інше. І остання задача. Задача номер 9. Ми таку розв'язували прямо на поточному уроці. І так, екскурсанти можуть розміститися у дев'ятимісних або 12-місних мікроавтобусах. В обох випадках вільних місць не залишиться. Скільки всього екскурсантів, якщо їх більше за 69, але менше за 107? І так, у мене є дев'ятимісні автобуси. Розкладаю 9 на прості множники. Це 3 помножено на 3, таблиця множення, і 3, і 3 прості, тобто 3 у другому. Одразу розклала. Тепер у мене 12. Тобто я можу своїх дітей поділити на шматочки по 9 на частинки і на 12. Парне число 6. На 2 – 3. Просте саме на себе. Тобто 12 в мене буде 2 у квадраті і на 3. Мені треба кількість екскурсантів повинна одночасно ділитися і на 9, і на 12. Число, яке ділиться одночасно на 9 і на 12, називається найменше спільне кратне. Щоб знайти найменше спільне кратне чисел 9 і 12, я беру менше число 3 помножено на 3.
І це у мене 9. Я беру менше число, бо воно слабе, воно малесеньке. З нього почала. Тепер я повинна додати множники, яких немає у маленького. У маленького трійка є, ось вони, бачите, аж дві, а двійки жодної немає. Тому ще 2 в квадраті. 9, 2 в квадраті 4, сподіваюсь, ви вивчили. У мене буде 36 екскурсан, пробачте, си пропустила, тів. Екскурсантів. Але мені сказали, що їх повинно бути, читаємо ще раз, більше за 69, але менше за 107. Записую подвоєну нерівність. Екскурсантів х повинно бути більше за 69, але менше за 107. Але менше за 107. 36 не підходить сюди. Значить, їх було більше. Щоб знайти наступне кратне, треба просто 36 помножити на 2. Перше 36, воно мені не підходить. 36 не задовольняє. Я пишу не задовольняє мою умову. Я скоротила, діти, слово. Тому що воно менше, ніж 69, а мені треба, щоб воно було більше, ніж 69. Тому я буду робити таку дію. Я буду шукати наступне. Щоб знайти наступне кратне, треба його помножити на 2. Перше 36, друге 36 на 2, третє 36 на 3 і так далі, поки підійде. Множу 36 на 2, буде 72 екскурсанти. Перевіряю, чи підходить це число, чи ні. 72 більше за 69? Так. Менше за 107? Так. Воно у мене задовольняє мою нерівність. Значить, мені підходить не 36, а підходить 72. Пишу відповідь. 72 екскурсанти. Діти, екскурсанти – це учні, які поїхали на екскурсію. Все, ми зробили з вами всю контрольну роботу від початку і до кінця. Нас більше нічого не просили. Ну, давайте перевіримо. 72 на 9 ділиться, так, буде 8. А 72 на 12 ділиться, так, буде 6. Тобто ми все розв'язали вірно. Діти, в нас пішло рівно 20 хвилин на те, щоб виконати всю контрольну роботу.
Я додому вам відправлю тренувальний варіант. Я хочу, щоб ви протренувалися, зробили, щоб були впевнені, що у вас все вийде. Мені тренувальний варіант надсилати не потрібно. Щасти, до контрольної роботи номер 6 ми готові. До побачення! З вами була ваша математичка.